В ефірі спеціальний випуск новин про особливі події, про які неможливо мовчати. У студії Катерина Тарасюк. Вітаю вас! Сьогодні, шістнадцяте січня, саме цього дня у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році Центральна Рада ухвалила закон про створення Українського добровольського війська. Жінка уперше стала пілотом міжнародного авіалайнера. Студент Ян Палах здійснив тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року в Празі акт самоспалення на знак протесту проти радянського вторгнення в Чехословаччину. А торік Верховна Рада ухвалила скандальні закони, які підлили масла у вогонь Революції Гідності. Вчора в Україні був день жалоби за загиблими від рук терористів мирними жителями Донеччини. Як відомо, жертвами обстрілу пасажирського автобуса у місті Волновасі стали тринадцять громадян, сімнадцять були поранені. Державні прапори було приспущено і над телецентром та будинком радіо. А Верховна Рада затвердила указ президента України Петра Порошенка про чергову хвилю мобілізації, яка розпочнеться вже наступного вівторка. Про фронтову ситуацію на Донбасі і довкола неї за офіційними повідомленнями Укрінформу та інших джерел стисло. За минулу добу бандитські формування неодноразово порушували своїм вогнем режим перемир'я. Прес-центр АТО спростував заяву терористів про захоплення ними Донецького аеропорту, де вчора йшов запеклий бій. Ситуація в Донецькому аеропорту стабілізувалася. Наші хлопці отримали підкріплення і вивезли поранених. ес бе у затримала дев'ятнадцятирічну російську снайперу «Екстазі», яка вбила десять українських воїнів. У похованнях Дніпропетровська ідентифіковані загиблі на Донбасі воїни з Полтавської, Рівненської, Волинської, Чернігівської і Житомирської областей. У полоні бойовиків нині близько шестисот українських воїнів. На кордоні з Україною сконцентровані п'ятдесят дві тисячі російських спецназівців. Секретар ер ен бе о Олександр Турчинов не виключає повномасштабної континентальної війни з вини Росії. Житомирщина продовжує допомагати українському війську за принципом «все для фронту, все для перемоги». Дивіться далі репортаж Дмитра Клименка.
По статистике машина в АТО живет дв- два месяца, максимум три.
Для мобільності військ такі автівки конче необхідні, але купити їх держава поки що не може, тому на допомогу приходять волонтери.
Непосредственно мы связывали уже с, э, с командиром роты, вот, и он определял параметры, как уже машина.
Цей Land Rover пригнали із Польщі. В Житомирі його повністю відремонтували для солдатів тридцятої механізованої бригади.
Ми займались більше зовнішнім переобладнанням автомобіля, розуміючи його функцію, да, і було поставлено завдання. Це потрібен люк, який би відкривався, його можна було відкрити на ходу автомобіля, потрібен багажник, потрібна захисна передня дуга, потрібен захист дніща. От з цього фактично ми виходили.
Гроші на автівку збирали усім миром. До цього проекту долучились підприємці із Житомира, Києва та Польщі.
Я віруюча людина, і я знаю, що коли ти робиш добро людям, Бог дає тобі. І коли тобі виходить бізнес, тебе виходить заробляти, треба ділитися. Тим більше, коли йде війна на сході України і наші хлопці потребують максимальної допомоги.
Вчора ввечері автомобіль перегнали до місця дислокації тридцятої бригади та вручили ключі новому водію.
Хочу сказать спасибо всем волонтерам, всем людям, которые участвовали в, в данном подарке, будем так говорить. Вот. Я сам наполовину поляк, поэтому Польше тоже большое спасибо. У меня мама чисто полька, вот, а отец украинец. Поэтому вот, <laughs> братья славяне, мы спасибо, что вы нам помогаете.
Автівка вкрай необхідна для розвідки, адже дозволяє мобільно та швидко виконувати бойові завдання.
Для задания разведки, соответственно, нужна мобильность. Вот, и чтобы группы могли быстро выполнять свои боевые задачи и даже повседневные. Поэтому данные автомобили являются очень приоритетным в нашей работе.
Вартість авто понад сто шість тисяч гривень. Сьогодні волонтери Полісся працюють над проектом, аби купувати такі автівки в Україні.
Начнем, начинаем работать с налоговой инспекцией. Э, Я надеюсь, они активно нам помогут. Э, Есть машины на конфиск... конфискант, мы вышли на это. И да, они импортные, но есть машины типа Нива или такого плана. И мы надеемся, что они нам помогут, не нам, а тем, кто находится там на передовой, для покупки, приобретения этих машин. Вот такая есть идея, мы сейчас по ней, по ней работаем.
Триває благодійна акція «Допоможи героєві». Нашої допомоги потребує Андрій Казаченко з двадцять шостої Бердичівської бригади, якому після важкого поранення на фронті ампутували ногу. Німецькі лікарі готові виготовити сучасний протез, але для цього потрібні шістдесят тисяч євро. Така сума для Андрія, в якого двоє доньок, а батько інвалід першої групи, непосильна. Але ми певні, що усією громадою зберемо необхідну суму і допоможемо героєві.
Контактний телефон його дружини Катерини нуль шістдесят сім сімсот тринадцять п'ятдесят три п'ятдесят три. Вже сорок днів, як пішов з життя поет, композитор, науковець, бард, гордість поліської землі Володимир Шинкарук. За своє життя він зумів своїм словом та музикою об'єднати тисячі людей, подарувавши радість спілкування з мистецтвом. Тож в день, коли душа митця зустрілася з Богом, в залі музично-драматичного театру відбулася пам'ятна зустріч та єднання з творчістю, словом та музикою Володимира Шинкарука. Подробиці у сюжеті Ольги Степуренко.
Між нами роки і дороги, між нами розлуки і зустрічі, сонце і сніг. Каюсь я, друзі мої, перед вами в усьому, що я для вас зміг і не зміг. І ще не все збулось, а серце болить чогось. Перший осінній дощ мої цілує губи. Якщо ми любим, ми повертаємось. Ми
Заповнена вщент зала музично-драматичного театру, декорована сцена. Здавалося, що ось зараз, як завжди, з'явиться Володимир Шинкарук і привітає усіх присутніх. І він з'явився в піснях, в поезії, в спогадах, в фото. Вечір, присвячений пам'яті Володимира Шинкарука, відбувся чотирнадцятого січня, в сороковий день після його смерті. Свічу спомину прийшли запалити друзі, рідні, знайомі та просто шанувальники творчості митця.
Я можу сказати, що я втратив не просто друга, я втратив частину свого майбутнього.
Сумно. Сумно. Стільки років, як кажуть, день в день.
Люди його любили, і те, та ознака, що сьогодні так багато, це теж підтверджує.
Хочеться, щоб його душа відчула також тепло наших сердець.
Нехай він з Богом спочиває і нехай буде йому вічна пам'ять.
За сприяння великої кількості людей до вечора пам'яті Володимира Шинкарука вдалося випустити чотирьохтомне видання його праць, куди увійшли як поетичні та прозові твори, так і наукові публікації. Крім того, було презентовано нову поетичну збірку «Дідове літо» та аудіодиски.
Ви знаєте, насправді в мене вдома є, ну, все те, що було вже видано раніше, все було подарено саме Володимиром Федоровичем нашій родині. Тому я сьогодні Ну і ще це докупила, тому що вважаю, що це потрібно мати для того, щоб можна було своїм дітям залишити, може колись внукам, і щоб розповісти про цю людину.
Ці книги, ці пісні, ці диски, які він, перемагаючи біль, систематизував, зібрав, записав для нас, це надзвичайно важливо, вони з нами.
Впродовж усього вечора звучав голос Володимира Шинкарука та палали свічі. Володимир Федорович завжди повторював, що людина жива доти, доки її пам'ятають. І те світле, насичене, яскраве життя, яке прожив Володимир Шинкарук, навічно залишиться жити у його слові, пісні та серцях людей.
Через аншлаг на благодійний вечір пам'яті відомого житомирського поета барда Володимира Шинкарука не змогли потрапити сотні його шанувальників. З цього приводу сьогодні в нашій студії його іменита донька, співачка, заслужена артистка України Ірина Шинкарук. Іриночко, вітаю вас! У вас є зараз можливість звернутися до глядачів зі своїм кличем.
Доброго ранку. Я хочу привітати усіх з Новим роком, з Різдвом Христовим. Усім подякувати прихильникам за те, що вони прийшли на вечір пам'яті попрощатися з татом, згадати його. І хочу одразу вибачитися перед тими, хто не потрапив до зали, тому що, ну, чесно кажучи, ніхто, напевно, не очікував такого е, величезного ажіотажу. Е, зал, який вміщає е, дев'ятсот сорок дев'ять місць, да, є посадочних. Е, ми запустили ще більше двохсот людей без запрошень. І просто більшу кількість зала, ну, просто фізично не могла вмістити, тому що люди і стояли, і сиділи на сходах, і були доставлені стільчики, вони сиділи в, в ложах і так далі. І, ви знаєте, тато настільки любив свого глядача, мені дуже боляче думати, що взагалі пам'ять про нього може е, викликати якийсь спогад про якесь людське незадоволення. Тому я прошу вибачення усіх, хто не попав до концертної зали на вечір пам'яті. Ми обіцяємо, що на його день народження, на дев'ятнадцяте серпня, ми будемо робити е, концерти, е, той фестиваль, який він уже започаткував, це Яблуневий Спас. Я думаю, що ми будемо робити не один концерт, а кілька для того, щоб Усі прихильники, усі, хто хоче доторкнутися до його творчості, до його душі, могли потрапити до залу. Спасибі, вибачте, дуже важко говорити.
Іриночко, дякуємо вам, тримайтеся. Ми з вами, з вами уся Житомирщина і вся Україна.
І хотіла б завершити цю розмову словами тата в підтримку наших хлопців в АТО і нас всіх. Долі кулями роздерті, біль, що в серці не затих. І сьогодні наші мертві неспокійні за живих. Я думаю, що він навіть там за нас переживає і хвилюється, і просить у Бога допомоги. Спасибі вам.
Дякую, Іриночко, мирного неба. А ми продовжуємо інформаційний випуск новин. Обласне телебачення продовжує цикл передач до Дня Соборності України. Ось черговий відгук на цю подію у форматі вільного мікрофону.
Наша країна від часу перших її кроків від Київської Русі була цільна і єдина. А потім, упродовж тисячі років, відбувалися метаморфози із цим дивовижним народом, і з цими теренами, які тепер об'єднуються в кордони держави геополітичного утворення Україна. Завжди якась частка українців були в іншій, в сусідній імперії, державі. І тисячолітнє прагнення цього народу до того, аби стати пліч-опліч перед викликами долі, зрештою решт втілились. І ось дві тисячі чотирнадцятий рік, новий виклик. Дорогі українці, дорогі житомиряни, земляки, поліщуки, мені зараз хотілося б побажати вам усвідомлення оцього важливості історичного моменту. Ми зараз разом. Ми зараз повинні бути разом. Ми зараз повинні бути єдині, пліч-опліч, з сусідом, з колегою на виробництві, на роботі, з владою. Тому що дуже легко воювати із роз'єднаною нацією. Нам треба бути в єдності. І саме цей день так спонукає нас усіх замислитись над своєю історією, замислитись над історією зрад. Чому ми до цього часу не такі, на превеликий жаль, як інші держави Європи і світу? Замислимось. Святом вас! Будьмо єдині!
І ще про кілька резонансних подій та повідомлень. Президент України Петро Порошенко заветував закон про заборону забирати житло за кредитні борги. Національна рада з питань телебачення і радіомовлення винесла попередження телеканалу «Інтер» за трансляцію новорічного концерту одіозних російських артистів. Сьогодні сесія обласної ради розглядає проект бюджету Житомирщини на дві тисячі п'ятнадцятий рік. Народний художник України Микола Максименко відкриє сьогодні в Житомирі свою чергову персональну виставку. Завтра у працівників бюджетної сфери робочий день. У Житомирському міському будинку культури пройде благодійна акція для дітей. Наприкінці січня поблизу Землі пролетить величезний астероїд. І насамкінець цитата тижня. Любов к отчизні, де героїть, там сила вража не устоїть, там грудь сильніша від гармат. Іван Котляревський, Енеїда. Це був спеціальний випуск новин про особливі події, про які неможливо мовчати. Як і всі попередні, ми розмістимо його сьогодні на нашому сайті ті ві радіо зет крапка ком крапка ю а. У студії була Катерина Тарасюк. Вдалих вихідних і мирного неба. Побачимось!